У Запорізькій області ліквідували російського пропагандиста Івана Зуєва. Про це повідомляє Детектор Медіа з посиланням на РІА Новості. На тимчасово окупованій частині Запорізької області загинув воєнкор російського пропагандистського агентства РІА Новості Іван Зуєв. Його колега Юрій Войткевич отримав тяжкі поранення. Про це повідомило саме РІА Новості. За даними пропагандистського видання, Зуєв загинув внаслідок удару безпілотника, коли виконував журналістське завдання. Його загибель підтвердив і гауляйтер окупованої частини Запоріжжя Євген Балицький. Своє перше відрядження на Донбасі здійснив ще у липні 2014 року. З початком повномасштабного вторгнення РФ у 2022 році висвітлював окупацію Волновахи.